Друже, привіт! Сьогодні я хочу розповісти тобі про те, як можна отримати невеличкий, але приємний дохід, роблячи все те, що ти і так би робив, бо тобі це було потрібно зробити. Мова йтиме про роботу таємним покупцем. Що це таке, що потрібно робити, чи дійсно за це платять гроші і скільки за це можна їх отримати. Я розповім тобі із власного досвіду, бо давно із цим знайомий і час від часу цим користуюся. Це, власне, мій лайфхак, який я знав багато років тому і час від часу ним користуюся. Інші лайфхаки і корисні поради я викладаю в своєму телеграм-каналі, тож підписуйся, друже, посилання буде внизу в описі до цього відео. Отже, хто ж такі таємні покупці? Сам я про них дізнався від свого кума, який працює на Новій пошті в контексті «знову тайніка завалили, менше грошей отримаю». Є багато компаній, які дуже серйозно ставляться до того, наскільки якісний сервіс надають їх спеціалісти клієнтам. І це виявляється настільки важливо для компаній, що вони готові платити за те реальні гроші, щоб знати, наскільки ефективний їх персонал. І їх персонал виходить також мотивований надавати хороший якісний сервіс, бо якщо виявиться, що сервіс надано неякісно, то персонал буде демотивований, скоріш за все, навіть в грошах. Таємний покупець – це звичайна людина, яка займається тим, що робить те, що звичайний покупець. Робить якісь покупки, замовляє, отримує послуги. І основна задача таємного покупця – це оцінити якість наданих послуг і, з іншого боку, зробити так, щоб його самого не викрили, щоб не виявилося так, як у відомому творі «Ревізор». Є певні компанії, які на замовлення реальних організацій влаштовують випробовування темним покупцем. І цим компаніям потрібні звичайні люди для того, щоб виконати роботу таємного покупця. І для того, щоб її виконати, не потрібно мати спеціальну освіту або якісь надздібності. Потрібно просто уважно прочитати інструкцію і виконати все крок за кроком. І ця інструкція, звичайно, є перед кожним завданням. Бо якщо ти виконаєш не так, як воно потрібно, скоріш за все, тобі це завдання просто не зарахують і за нього не заплатять. Ось тобі для прикладу, друже, карта із такими замовленнями по Україні. Так, звичайно, найбільше таких замовлень у великих містах, але є такі замовлення, які можна виконати навіть онлайн, не виходячи із дому. А зараз ти бачиш на екрані гроші, які мені реально заплатили за виконання двох завдань. Мені потрібно було актуалізувати свої дані у постачальника комунальних послуг. Спершу потрібно було дізнатися через Facebook, що робити далі, а потім вже в листуванні через email потрібно було актуалізувати свої документи. Я би і так це робив, але в моєму випадку за це ще й заплатили трошки грошенят. Ось тобі для прикладу, друже, як виглядають завдання та скільки за них можуть заплатити. Як ти бачиш, за консультацію в квітковому магазині можна отримати сто двадцять гривень. Причому є і такі завдання, де потрібно щось купити, а є завдання, де можна просто проконсультуватися і за цю консультацію отримати гроші. Як я вже казав, перед кожним завданням слідує детальна інструкція, що саме потрібно говорити, на що потрібно звернути увагу І може бути навіть таке, що потрібно сказати певні слова і як відреагує на це продавець. В деяких випадках тобі може знадобитися мікрофон для запису розмови або фотокамера твого смартфону. Ці атрибути потім потрібно додати до звіту із виконаної роботи. Зазвичай складання звіту складає ну, десь в районі п'яти-десяти хвилин. Якщо в тебе багато вільного часу і ти хочеш цим зайнятися серйозно, то я думаю, що за пару днів тисячу гривень заробити ти зможеш. Саме я користуюся цим сервісом в тих випадках, коли мені і так потрібно щось зробити, і я дивлюся, чи можна за це отримати зайві гроші у вигляді якогось бонусу там на поповнення телефону чи на каву. Із плюсів такого підробітку. За всі компанії не скажу, але ті, з якими я працюю вже багато років, вони гроші виплачують, це не лохотрон, все дійсно по-чесному. Із мінусів, навряд чи це підійде школяру, бо для того, щоб бути таємним покупцем, саме в цій компанії тобі потрібно, щоб було не менше вісімнадцяти років. Другий мінус – це оплата. Вона відбувається не одразу. Для прикладу, якщо я виконав завдання в червні, в липні воно буде підраховано, а виплачено буде на початку серпня. Ну, от так от десь лаг в півтора-два місяці. Але, як на мене, зайві гроші на дорозі не лежать. І це, в принципі, такий приємний невеличкий бонус. Окремо хочу зазначити, друже, це відео не є рекламою даного сервісу і рефералки тут, мабуть, на жаль, теж нема. Я просто ділюся з тобою своїм власним досвідом, як можна отримати зайві копійчину за те, що ти і так повинен був зробити. До речі, один із невеличких плюсів. Тут часто з'являються платні опитування, і вони, як на мене, з'являються тут частіше, ніж у спеціалізованих сервісів з опитуваннями. І якщо в тебе є пару хвилин вільного часу, можна з легкістю їх перетворити на зайві <laughs> двадцять-тридцять гривень. А якщо ти вже регулярно працюєш таємним покупцем, обов'язково напиши в коментарях внизу до відео, скільки в тебе виходить на цьому заробити. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, став вподобайку. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.